Стране все уничтожается, людей уничтожають, младенцев уничтожають. Чого младенцев уничтожають? Забрали в них, скажіть що, забрали їм виплати на дітей. Позабирали виплати на дітей. Так що, значить, государство і младенців уничтожає, то що забрали виплати на дітей. Стариков я согласна, що уничтожають, то що вони, скажіть, що пенсіонери не працюють. О, і їм платять мізерні пенсії, які не можна навіть не тільки лічитися, і пропитатися. І не можна навіть купити саме дешеве лікарство. То що йдеш у больницю, треба вата, спирт, оце з цього починається бинт і все остальне. Страшні деньги, щоб навіть мізер. І прежде чим попасти до врача, треба 20 гривень уплатити за прийом. О, ще таке ввели. Такого ще не було. Ну, це страшне уничтожение населення нашим правительством. Я дуже возмущена. Я проработала 39 лет, і щоб мене так уничтожали, і дітей, і наших внуків, і правнуків уничтожали, це я бачу таке впервые. Як вони ругають совєтську власть, так при совєтській власти я получала 150 доларів. О. А сейчас я получаю 0,0000 і тисячна доля цих доларів. О. Хай вони дадуть обезпечення хоча б таке, як було при совєтській власті. При советской власти, если семья состояла из, то як його, скажите, из двух работающих, а тоді були обязательно два работающих в сім'ї, і діти, і не було алкоголіка в сім'ї. О.
Почти не було.
А?
Почти не було алкоголю.
Почти алкоголіків не було, да. О. Всі строїлися, могли строїтися на то, як його, скажіть, на одну зарплату строїлись, а на одну зарплату жили. То, що давалися домики в розсрочку. А що таке був домик? В домик туди входило все дерево, поли, вікна, двері, шифер. Понімаєте, все це давалось в розсрочку на 3 года. І плюс то, яке можна було за 5 лет любому рабу построїтися. Сейчас любий раб не може вижити на пенсію, а що делается з вашими молодими? Що делается з вашими молодими? Вас, наших молодих, то, як є, по всій Україні, медицина – це государственна? Звичайно, государственна медицина.
Так її перевели, навіть не дають їй мінімальну зарплату, перевели їх на 0,7 і на 0,5 ставки медицини. І так по всіх підприємствах государственных, я не кажу по частных, по государственных підприємствах всіх перевели на 0,5 і на 0,7 ставки, навіть мінімально не получають. А в кожній молодій сім'ї є хоча б один ребенок, а то й по два. Як можна так вижити? Це взагалі аврал.